Раночку, ластівочки, соколики. Смачної вам кави, смачних бутербродів. Давайте я вам на сьогоднішній день. А ну що потрібно вам зробити сьогоднішній день? А ви сьогодні вже зранку отримаєте класну, класну новину. Те, що ви або виграли суд, або ваші аналізи суперкласні і ніякими хворобами ви не болієте, або нарешті, нарешті ви вилікувались, або нарешті новина від вашого коханого, або <laughs> велика сума прийде, ту, що ви навіть не очікуєте. Так, дивимося далі. Так, дивимося далі. Коло мене кицюшка ось сидить, манюська, та, що ми підібрали. Ласкуток. Такий хороший котик взагалі. Ну, він уже не підібраний, він уже класний. <laughs> Він уже всіх котів ганяє, балується, його так люблять усі. Так, далі. В общем, я вам сьогодні дуже багато всяких подій. Ну, саме головне, дивіться, ви ж на коні з кубком переможця, з вінком переможця, та ще й на коні. Ви представте, по-перше, захищені і всі прегради ззаді залишились. Зараз каву. Тоді слідуючий розклад про цих чарівних срібних кішок містичних. Так, далі. Цього нагадала вам багато. Ох, сьогодні в когось свідання. Хтось зустрічається, пара з парою цілується, зустрічаються, потім женяться і вінчаються. От я вам цього і бажаю. Ви знаєте, мої ластівки-соколики, що я вам завжди люблю багато говорити позитивних речей, бо вони завжди збуваються. Я маю сила слова. Через те мої слова збуваються. Буду мінімум поганого говорити. Якщо попадеться щось погане, я буду в м'якій формі говорити. Не хочу, щоб погане збувалося. А як воно може погане збуватися, якось ось далечини їде до вас у відпустку. Або син, або коханий, чи брат, чи чоловік, чи внук. Ну, ось дивіться, через які дебрі він іде. Так, бідненький вже так, і з такою, дивіться, улибкою, посмішкою. Нарешті він привкушає, ось-ось він буде вже з вами зустріч. Дуже гарна карта. Сьогодні взагалі класний день, вівторок. Вообще, ох, я люблю вівторки. Сьогодні я з чотирьох ранку вже заговарювала знову оберіги. Сьогодні, завтра, післязавтра. Ще два дня і оберіги вже приймати на числа на відправку з п'ятнадцятого по двадцяте жовтня не буду. Вже тільки на десяте грудня. Так що є ще у вас два дня, щоб замовити оберіги.
Так, бо кожен оберіг я три дні заговорюю, ви ж знаєте. Так, далі. Дивіться, будуть вам підсовувати якусь бумажку, чи, може, якесь гадання <laughs> таке брехливе, або питатися вас обмануть. Ну, дивіться, не вірте. Ну, будуть мало що, бо бачите, і шакал, і собака говорить про те, ну, прям вам кричить, виє на луну, що не надо, не надо, не надо вірити. І будуть вроді вам чисту водичку обіцяти, бачите, а по тій водичці, дивіться, скільки, скільки камней. Так, далі дивимося. Те, що ви сьогодні почнете, те, що ви сьогодні почнете, це буде супер класне. Каміння збоку, преграда вже далеко. Тут дивіться, все, що ви будете засаджувати, воно дасть результати. Через те я вам говорю, всі справи починайте у вівторок. Вівторок чоловічий день, сильно енергетичний, потужний і взагалі класний. Так, далі у мене кицюнька, ось такі холоса, у нього такі вуха длінні, слухайте, як... <laughs> Такий, він може і простячок, але такі вуха якісь необичні длінні. Ласкуток назвали його. Обновляйте сьогодні, давайте ноль. Карта дурня говорить про те, що щось треба нове діло почати. Ось воно. Починайте нове діло, все вийде. Так, може нова зустріч, може новий одяг. Ну, зробіть, а може щось у квартиру, в будинок купіть нове. Так. Хтось буде сьогодні просити у вас. Може гроші позичить. Ну, я думаю, що трошки можна дати, бо вам це зачтеться. Бачите, тоді дорожка устеляна пентаклями. Бо з понеділка, у понеділок не треба було позичати. Сьогодні можете або милостиню дати, або накормити бездомних тваринок. Це буде гарне діло. І сильно багато планів не стройте. Надумали щось зробити, робіть, бо, бачите, вони тоді можуть плани розсипатися. Хай все буде добре. Я вас обіймаю.